Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Бо ми кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще, може, нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, і те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Так, діточки, наші вірні сердечка ми всі разом кладемо до ніг нашої україночки, нашої красунечки, вільної, незалежної держави. Яка ж вона в нас мальовнича, красива, кохана. Як ми всім великим своїм серцем любимо її щиро-щиро і дякуємо Богові за те, що ми є українцями.
Я ще раз і ще раз вітаю вас із сьогоднішнім святом, із Днем знань. І бажаю, щоб ви своїми світлими голівоньками возвеличували нашу державу, щоб вона була і надалі такою розумною, квітучою, славною Україною. Вітаю вас, мої кохані діти! Знаю і вірю, що ви всім своїм сердечком любите і вболіваєте за нашу державу. А Бозю почує усі ваші молитви і так зробить, що війна закінчиться. А поки ми маємо відео привітання, а вже завтра зустрінемося в школі. Дякувати Богові!